я знаю навіть компанії, не буду озвучувати в етері, які працюють над балістикою, працюють починаючи з двадцять другого — двадцять третього років, і тому на двадцять шостий є сподівання, що ми вже реально побачимо цю балістику в роботі. Я ж кажу, скільки потім ще піде на масштабування, саме кількість, ну, не берусь сказати, тут треба вже бути дуже глибоко в самому, ну, процесі на підприємстві. Але те, що е, вже декілька різних команд готуються до випробування української балістики десь от в районі після Нового року, ну це можу підтвердити. Тобто і е, в усіх, в усіх видах е, саме дальніх засобів враження е, я покладаюсь е, не то, що в першу чергу, а на дев'яносто п'ять відсотків я покладаюся саме на наші власні сили. От так само як було з дальніми дронами. Я нагадую, що власне дальніх дронів нам взагалі від початку ніхто не давав. Просто не давали від слова зовсім. Ми з нуля розробили це самі. От ми пройшли шлях е, від бобрів, які були першими, які там політали над Москвою. Е, пізніше до них, але, але з'явилися потужніші системи, такі як Лютий. Потім з'явився еф пе один, який на сьогоднішній день є найбільш масовим у цих дальніх дронів. От буквально сьогодні е, з'явилась новина про ще чергову розробку теж в цьому ж класі дальніх дронів е, українсько-американську спільну. Але, але в даному разі Америка мається на увазі не держава, а приватна компанія, тому в таке я вірю. От, е, тому е, от ми пройшли по дронах цей шлях, навіть не тільки розробку, але вже й масштабування кількості. Ми вже, якщо взяти разом еф пі один, яких найбільше, далі взяти Люті, взяти бобри, ми вже разом випускаємо е, приблизно стільки, скільки росіяни кліпаються по ліцензії, фактично просто збирають е, іра, іра, е, ірансько-китайських шахедів. От ми вже наздогнали їх не тільки по якості, а й по кількості.